Усім привіт! У нас для вас нова рубрика «У гостях у гуртожитку». І сьогодні ми з вами завітали в дев'ятнашку. І зараз я познайомлю вас з головою студентської ради гуртожитку номер дев'ятнадцять.
I am the passenger.
Ту роботу, яку ми робили як староста.
Зараз проходить церемонія
I ride through the city backsides.
Привіт! Мене звати Едуард, я голова студентської ради гуртожитку номер дев'ятнадцять. Ми представляємо інтереси студентів перед адміністрацією, а також займаємося організацією проведення дозвілля в гуртожитку. Зараз я б хотів вам показати, як проводять свій вільний час студенти в нашому гуртожитку.
I stay under glass.
Так, а зараз я хочу вам показати наш спортзал.
I see the stars come out tonight. I see the bright and hollow sky over the city's ripped back sky, and everything looks good tonight. Singing la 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 la.
Ми дуже часто організовуємо різні спортивні та культурно-масові заходи, щоб життя в нашому гуртожитку було цікаве, насичене та запам'яталось назавжди.
Tonight, we'll see the city's ripped back sides. We'll see the bright and hollow sky. We'll see the stars that shine so bright. The stars.
Також для того, щоб життя в гуртожитку було більш цікавим і спортивним, у нас є кімната розваг.
Oh, the passenger, how, how he rides. Oh, the passenger.
І найбільший плюс цього всього, що завжди знаходиться компанія для
He looks through his window. What does he see? He sees a sight and hollow.
Ось це наш гуртожиток. Пропоную завітати і подивитись, як тут живуть студенти.
He sees the city's ripped back sides.
Хлопці, привіт! А ми до вас. Ми хочемо зняти вашу кімнату.
Made for you and me, 'cause it just
Е, Це кімната шість нуль сім права. Е, В цьому році вона зайняла перше місце в конкурсі на кращу кімнату студмістечка. Тепер я запрошую вас е, на кухню, де студенти готовлять е, їсти. У нас е, три газові плити, таких е, кухонь дві на поверсі. Будь ласка.
Oh, the passenger, he rides and he rides.
А тут у нас е, танцювальний зал, де всі бажаючі можуть розвивати своє танцювальне хобі.
Side, he sees
Е, В нашому гуртожитку дуже якісна високошвидкісна мережа інтернету, так що проблем з цим е, ніколи не буде.
at night. He sees the stars are out too.
У нас в гуртожитку є два робочих піаніно.
Oh, singing la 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 la.
А ми дякуємо Еду за корисну екскурсію. Ед, тобі дякую.
Дякую вам, що завітали. Ну, до нових зустрічей.
Чекайте далі.
Oh, singing la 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 la.